Як польські фермери не витримують конкуренції з українськими, так кукурудза не витримує конкуренції з бур'янами. Тільки от польські фермери можуть заблокувати кордон і не пускати наші вантажівки з агропродукцією. А кукурудзі треба допомогти перекрити шлях її конкурентам, і для цього вам знадобиться гербіцид. Я Рома, агроном, поділюсь з вами топовими препаратами, щоб ваша кукурудза була врожайна і ніякі бур'яни її воду та елементи живлення з ґрунту не забирали. Захистити кукурудзу протягом усього сезону допоможе Stellar Plus своєю тривалою ґрунтовою дією. Він дієвий проти багатьох бур'янів та порівняно з іншими препаратами ефективно знищує надземну частину ваточника сирійського. Коли потрібен гербіцид, щоб позбутися широкого спектру бур'янів, тоді обирайте Hammer Duo, особливо для контролю лободи білої, пасльону чорного, підмаренника чіпкого. А коли на полі треба максимально дієво позбутись перерослих дводольних бур'янів, підійде Елюміс. Він також добряче знищує корінь пирію. З ним у вас буде чисте поле до збирання. Також від перерослих бур'янів вам допоможе дует Пріма плюс Пунктир. Разом ці препарати проконтролюють всі види падалиці ріпаку та соняшнику. Чудово спрацюють проти підмаренника чіпкого, пасльону чорного та різних видів осоту та ромашки. Контролюють бур'яни, у тому числі стійкі до 2,4-D, а ще знищують кореневу систему пирія повзучого, і не треба буде з ним боротись наступного року. Щоб ваша кукурудза не влаштувала бойкот через бур'яни і не переставала рости, обирайте один з цих гербіцидів. Замовляйте їх в GROWEX Market. Для цього телефонуйте за номером 095 043 02 03.